Знахідка така інтересна була. Дивіться. шістдесят чотири. Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Вже перший сигнал у нас. Одна копійка радянська тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Ну що, друзі, починаємо. Так, цікава в мене знахідка тут. Знахідка по війні. Ось такий рожок від стрілкової зброї. Даже зараз не скажу, від чого воно. На жаль, трошки підгнивший, але... Та хоча це, походу, рожок від автомату П П Ш. Принаймні дуже схожий. Клас. Так, думав зброя, але не зброя. Ось такий ломік. Блін, падає. Ось такий великий, бачите? Непоганий. Ідемо далі. Ну ти й яму вирив. Людина копає третій раз. Що там? Що, монета?
Монета.
Яка? Царьковська? Щось на однушку похоже. А ну дай.
Не видно ніхера.
Да, одна копійка миколаївська. Одна копієчка, пацани. Рік, блін. Короче, надо чистить. Рік не видно. Але знахідка дуже приємна. А тут ця всрана вонюча курка. Ідемо далі. Монітос? Бульбатос. О, двадцять копійок сорок восьмого року. Прибиральники окопів. Ну що, нормальна знахідка пойдет. Молодець. А ну, камрад, покажи, що там у тебе. Ну все, вже камрад нафігачив, ё-моё. З рук валиться все. Надо, щоб золотіху було, блін, чуєш? Так, перша п'ять копійок двадцять дев'ятого року. Цікава дуже. Так, що у нас ще тут? п'ять копійок тридцять другий. Це барахло. вісімдесят другий. Брежнев, бля, не долезь. Так, а тут що у нас? тридцять шостий. Ну, якраз сталінські репресії, блін. Так, ось такі колуни попадаються здорові. Ну, це часті знахідки. Ось такий здоровий колун. Походу обломаний. Ідемо далі. Колуна знайшов, дивіться, який здоровенний. Це капець. Ох і огромний. Вісить так прилічно, десь кілограма два з половиною, три, навірно, а то й більше.
Якась запчастинка цікава. Маркіровочка на ній. Куди щось чіплялось. А маркіровка не наша. Р три три п'ять нуль один нуль один нуль один. Що воно таке, пишіть. Монітос, походу, говнорадянщина срана, блін. Да, вона сама, тільки рання. Бля, як вони вже задовбали. Так, п'ятдесят третій. О, п'ятдесят третій рік, класний рік, коли здохла та вусата паскуда, яка в мавзолеї лежала, потім Хрущов її викинув оттуда. Ідемо далі. Так, ось камрад підняв. Від лампадки запчастина, туди свічки вставляли і вішали. Це по періоду, мабуть, я думаю, що цей царизм. Ну що, класна знахідка. Огонь. Так, цікава знахідка. Але покоцане все. Ось, бачите. Так, стоп, а це, походу, ця шумна підвіска, шумляча піпіська, блін, підвіска, <laughs> блін, оце намолов. Е, періоду е, Черняхівської або Київської Русі, або Пеньківської культури. Ось таке воно. А ну, що там? П'ятнашка?
Да.
Так. Рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий. Так, а в мене тут ось монітос теж випав. Ранній совет тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, три копієчки ось такі. Ідемо далі. Монітос підняв.
Три копійки.
А ну.
сорок шість.
Три копійки сорок шостого року, прибиральники окопів, післявоєнна монетка. Так, ідемо далі. Так, знахідка така інтересна була. Ось тут. Дивіться. Це хохма, блін. Іграшковий пістолетик дитячий такий. Але дуже-дуже старий. Може й довоєнна ігрушка будь. Цікаво, цікаво. Ідемо далі. Ось такі кулі попадаються великі. Здоровенні. Залишаю її тут, іду далі. Ось така знахідка була у камрада. А з цієї сторони дивіться що. Гудзик.
Радянщина, блін. На.
Так а що це таке вже?
Камрад підняв. Що це в зуби вставляється? Коняці.
Для любовних утех.
Для любовних утех, каже.
Да, тридцять п'ять.
Сохран, конечно, огонь. Чуєш, як золоте. Офігеть. Бодрий сохранчик. І рік цікавий. шістдесят чотири. Так. Тут мусорка капець. От так от знахідка. Бачите, і таке буває. Срібло, друзі. Ще й, походу, старе. Оце знахідка. Оце я розумію. Ще в емалях. Так, що у нас тут по клеймах? вісімдесят четверта царська, по-моєму, да. Вона сама. Офігеть. Вечеріє, і як завжди, під кінець отаке знаходжу. Завжди. Завжди. Ціла. Ось така маленька. Два рамочника, блін, прикольно. В одній ямі сорок шостий, двадцять копійок і сорок восьмий.
Я пуговичку.
От кальсонов. Походу, да.
Да.
Да, трьохдирочник такий інтересний. Така якась форма цікавенька. Собаки брешуть, караван іде. Закінчили коп. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні! До нових зустрічей!